Стекло вже вдома, бо вже мені кріпери ті всі китайці надоїли. От, з чизлом отаке во можна зробити. Такі во панельки. Завалю. Як він тікає, я ж йому в ноги бив. А, і ви бачите, я йому поклав ці от джунглівські дерева, щоб він ніби... Мені джунглівські дерева треба, бо я тут все себе з джунглівських строю, і мені щось не дуже хочеться. Так що раз, два, спом, три, чотири, і п'ять. Так, тепер все треба буде чизлом переробляти. І отак от. От, от так от. А, і ще би два стекла. Хлопці, я думаю, що мені цього хватить, але у мене ще жариться, бо мені ще для оцього штучок треба буде відсік робити. Я думаю, що дивіться, над цим я ще не строю поверх. Тут маленький такий, отут кімнатка буде в ту сторону відходити. Клас, він блоки зразу забирає. Передіть його. Так, що за фігня? Так, що залагало, треба перезайти. Пам-пам-пам. Одиночний, я перезаходимо. Що з лаги? Так що, ой. Ой-ой-ой-ой. Ой. Мені всю стіну спортив цей хуліган. Отак. А, ми впали в Спарту. І там хочу настроїти ще собі один поверх маленький, там для порталів кімнатку. Ну, ні, вона буде. Дивіться. Оце во, такого от, от воно буде. Я думаю, що мені от звідси оцю всю частину хватить для порталів. Для того, що в них мені покласти треба. Всі душі, все таке. І десь отут того піде, підуть сходи, бам-бам-бам-бам. І там будуть ці во, ем, геовей рости. Потім от сюди підуть сходи, бам-бам-бам-бам-бам. І там будуть сонячні панелі, ціла така заставлена штучка. Так що в мене тут грандіозні плани. Грандіозно, грандіозні.
Якщо ви думаєте, що не грандіозно, грандіозні, то тоді ну, треба подумати ще раз. Так, хай він десь сюди. Треба його знайти, витягнути з нього всі. А, чекайте, де чизель? О, чизель. Так, давайте перероблюємо все в отаке ось стекло. Мені воно якось сподобалось. Більш похоже на настояще стекло. От так от. Ой, блін, я туди вже нажимаю. Так, він щойно правильно проїхав, треба буде його догнати і витягнути з нього всі нормальні ростки. О, мені тут ще дофіга потрібно буде всього, всього, всього. Жаль, що я слайм не годен підняти, я би хотів з вами знімати. Я, може, за хостинг подумаю. Випрошу мамі <laughs> гроші на хостинг. Ну, коли сам буду знімати, не на хостингу буду тримати, коли ви до мене прийдете, я покладу на хостинг. Так. Де цей чувак? Во хуліган, хуліган, хуліган! Чекай на мене. Так, які ти маєш? Так, ці від тебе забрали. Що з цих ростки не випадають? Йо-май. Чекайте, а де тропічне? А там є трошки, напевно. Чи то все в дуб? Чи він все перероблює в дуб? Так, чекайте. Треба розібратися. Дуб, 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 дуб. І яблуко. А от тропічне дерево, давайте всі дуб позбираємо. Нема місця, добре. Хай їде і вже не далі. А як ви бачите, я одну барабульку вибив, я її ще садити не буду. Я її сюди викладу. Це все сюди. Ем, хай туди піде. Хай туди піде. Так, візьмемо трошки поїсти з собою. Отак оп. Отак от, отак от. Отак. У мене ця постройка, це буде, це буде летсплей на довго серія. <laughs> Так як я бачу. По тому, що я хочу зараз строїти, вистроювати. Є ще. І вже яка серія? Восьма серія, я ще й дому не маю нормально. Так от. Давайте підемо от сюди от. Так, і будемо застроювати. Я знаю, що це не є дуже таки цікавенько. Але. Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Я так половину з попередньої партії витратив. А, я впав. Я перний. Так, так, так. Та як в підвалі живу я маю. Без вікон, без дверей. Ой, кудись не туди пішов. Так, давайте, давайте, сюди, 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 сюди. Дивіться, хлопці. Дивіться, скільки він мені угля заробив. Розумієте? Кілограми. Так, давайте ще крапельку, крапельку застроюємо. Щоб до мене зомбаки не лізли і всі такі хулігани. Похожі на шапохвостиків. Так, от так от. Так от. Так і от так. Оп, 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 є. Так от. Так, так, так. Є. Ще лишилось десять хвилин. Йо-моє, так час швидко йде, тільки не почали. Тільки не почали. Так. Так от. Так, і ось так. Так, тут ще добре. Тут любу секунду можу взяти, яке хочу дерево. Чекайте, що він ще це не позбирав так довго? Я отак йому роблю, я йому не дозволяю дуб збирати. От і все. Я за ним бігаю і витягую з нього дуб. Я знаю, що не дуже то є логічненько. Я швидше думаю, для чого прочності вчила, а то він може блоки заміняти. Я сам що йому щось вивчив. Бам-ба-бам. А, хлопці, відпишіться, що в мене ліпший голос, що в попередніх серіях цього е, е, джунглівських проходжень. Тому що я ці я тепер записую інакшою програмою звук окремо, я його вирівнюю, все таке. Я, я в двадцять другому столітті розказав вже все, але Я в, в попередній... Ах, що? А, клас, клас. Так. А-а-а! Дивіться, що сталося. Вони дві не з'єднані. Так, де мій рельс? Так, може він буде звідси відбиватися. Так от якось. Так от якось, я думаю. Що він поїхав туди? А, так, пігнали поспимо капку. Я ж все не продумав. Там виростають дерева. Йой. Йой-йой-йой-йой. Бам, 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 бам. Пішли далі закладувати все. Так, так, так. Я сюди думаю додати мод металургія або гречку. Але тоді будуть мати, як я гречку додам. Розумієте? Металургія для того, щоб алмази швидше знайти для мого е, кар'єра з білду. А метал... А цей грек теж, щоб щось трошки потрудитися, бо як я кар'єр покладу, все. Рахуйте, мені треба більше не знімати серії, бо я зразу собі квант зроблю та все. Не важко. Ой, підвис трошки. Майн. А я тепер почав трошки ці от двадцять другий вік знімати свій летсплей. Бо, дивіться, на суботу-неділю я так багато часу не маю. І я в мене в неділю буду виходити одна серія, бо швидше нічого не виходило. Або деколи виходило, бо я лишав в ніби на ніч трошки цей, во, щоб закидалося. На ніч з п'ятниці, бо, бо, бо це во, не спі... Ну, в мене там трошки є така штука, що на комп'ютері я трошки собі програмку настроїв, що вона мене бере і викидає відео в YouTube в п'ятницю, і вона деколи глюкає і на один день пізніше. То із-за того могли бути відео не в... Могли появлятися відео в цей в, в суботу і неділю. А тепер я придумав, що точно вже буде відео в неділю, щоб записувати таку маленьку на десять хвилинок серійку якоюсь з інакшими модами і Щоб там не було дивану, бо тут же забагато дивану. Щось таке. Щоб себе розвіяти трошки. І я думаю, що то, то як воно, е, двадцять другий вік буде набагато довше йти, чим це, бо це кінчиться, ще якийсь летсплей почну, то в мене і так буде на другому плані всій час, потрошки, потрошки, потрошки я його розкрию. І в мене там буде все-все-все, і дойде якийсь час, коли я там. Я думаю, по такому темпі, що я по десять хвилин буду знімати, то мені ще, ще ген-ген йти, щоб я там всі моди розпахав, всі сорок з чимось там модів. От сьогодні вийшла перша серія, я в неділю записую вечно. Що нова вийшла перша серія і супер, все. Я там всього поки що одну серію записав. А, ні, чекайте. Ай-яй-яй-яй-яй. Точно, я ж його записав. Я... А, ну добре, все, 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 сам себе спалив, що я трошки піз... записую, пізніше закидую, бо в мене я собі відзнімаю. Коротше, відпишіться, чи звук ліпший, добре? Все таке. Чи звук ліпший, відпишіться. І все, бо чи мені стоїть то робити, чи не стоїть. Бо нам, як я слухав, тестував, звук ліпший. Я не знаю, як буде для вас. Відпишіться чесно. Можете написати: фу, звук гамно, не записуй більше. Я не обіжусь, і тоді попробую ще ліпше звук зробити. Тоді знову попрошу відписатися. <laughs> Розумієте? Поки в мене звук не буде супер, доти ви мені будете писати: фу, звук гамно. Так що пробуйте відписатися, якщо маєте можливість. То не дуже важко. Так чи ні? Все. Пам. Пам-пам. Є, є. Так, я щось забагато пластинок зробив. Мені вони ще підуть, ще підуть, не бійтеся, не бійтеся. Так, я знаю, що можна вернути щось назад. Давайте вернемо в чизель їх і зробимо нормальні пластинки, подивимося, чи з них щось робиться. Ем, Ем. О, клас. Ха-ха. Добре, добре. Давайте ще подивимося, може можна вернути блоки якось. А, ага. Ні, не годен. Їх для крафтів треба зараз. Я трошки забагато зробив, давайте тут зробимо сундучок для них. Я сюди ще, може, Iron Chest покладу, бо тут його нема. Я не знаю, що я сюди не поклав, блін. Я цей сундук засмітив, бо я прицілився, взяв, все виклав. Давайте раз, два, три, чотири, отак. Є. Я той сундук засмітив, бо я туди взяв. Заліз і все виклав. Сюди ми закладемо стекло в цей сундук.
Так, давайте позбираємо. Опана. Цього дракон. Дракон зелений джунглівський. Який ж він в мене був не в хаті, хулі пуліган. Так от. Мій дім готовий, перший поверх. Повністю готовий, тим більше. Давайте ще якоюсь застройкою займемося на цих останніх три хвилинки. Давайте замінимо отут того прохід, щоб нормальний був, а не кольоровий. Як мені він вийшов. Хай дах буде такий, бо мені такий дах подобається тут. Так, давайте. Раз, два, три. Так, давайте. Є і дах інакше міняється. Все міняється. Так. Так, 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 так. Так, я оцю цю кришу зробив з матеріалів, які в мене лишалися, бо рататики дістали, щоб до мене до хати залазили всій час. І я кришу зробив матеріалів, які в мене лишалися. Ой-ой-ой. Матеріалів, які в мене лишалися. Бамп? О, <gasps> я навіть запаркурив щось. О, супер. Ха-ха, ще навіть лишилося на дах достроїти. Так, де чизель? Давайте оці переробимо нормальні. Ці переробимо нормальні. Ці пере... Ці переробимо нормальні. І от. І от оці переробимо нормальні дошки тепер отак, отак. А. Так, давайте ще трошки переробимо. Коротше, всі переробимо там все. Блін, жаль, що на shift не можна. Треба буде в конфігах полазити і настроїти. Я якісь слова вивчу конфіг, я знаю. Бо я трошки цю зборку сам настроював. Ну ніяк мені не виходить настроїти е, топорчики дивану. Може гноми зроблять, тоді я все. Обновлю зборочку. Бамп. Так. В натурі мені навіть не хватило опердіти можна. А, чорт, чорт, так, заліземо до хати. Проломен хід. Хм, супер, супер.
Так от. Так от, так от. Що ще зробити? Так, в мене є земля тут зі мною десь. Що мені треба ще йти накопати? Скільки в мене землі? Ну, ну, землі мені хватить, я думаю. Я думаю, що землі мені хватить для ферми. Помп, пом, пом, пом. Може мені туди ще лісоруба всунути, але мені для нього треба алми. Алми, алми, алми. Він тут що застряг? Ха-ха. У мене там ще, може, десь рейси лишилось одна-дві штучки. Рельси веде. Та блін, зробимо ще раз, два, три, чотири. Я знаю, в мене вже залізо кінчається, тільки в мене во, ще є залізо тут. Півстака. Я вже зараз собі. Мар'яна! Відійди, я знімаю! Так, вибачте, мені прийшлося трошки зупинити, але тепер все ліпше. Раз, два, раз, раз, раз. Ще рейсів зробили півстака. Одну четверту стака, точніше. А, во, я придумав вже. От так. Хм-хм. Пердіть його. От і все правильно мені вийшло. Тепер спати охота йти в реальному житті в майновському. Дуб, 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 дуб. Дуб, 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 дуб. Скільки тут дубу в цієї китайки? Так, ти в мене не в хаті. Якщо ти в мене в хаті. Добре. Він в мене не в хаті. Дивіться, дивіться, в мене цілий сундук. Давайте викладемо трошки. Хай піджариться. Так от. Так от.
От так от. От і все, і в нас ще появиться. Добре, якщо з вами був Вова, якщо ви тут були перший раз, підписуйтесь на мій канал, розкажіть друзям і покладіть лайк. І з вами був Вова. Бережіть себе. А, я вам ще хочу показати, що я тут зробив. А, та китайць! А, під кінець серії епік. Я не дам тебе зляти. Мене. Не дам тобі мене зляти. Так, я його цим мечем вже легко зливаю. У мене там ще є меч на відхилку. Так. Отак. Так, п'ятнадцятка. Є, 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 є. Є, все, я бачите, я вже їх ліпше зливаю. Бачите, в мене майже повна реаламітова бронька. Мені ще ботів треба і все. Ой, рота отбой, рота отбой. Все, всім пока, з вами був Вова, бережіть себе.
No cracks and no letter. Vandalate, body, turn the mind is in lockout.